Всім доброго дня, ви на каналі Мініагро Кропивницький. Відвантажуємо тракториця Orion RD 244 на широкій резині. Тракторець 3-циліндровий, два чорікінських сили, повний привід, два насосинша. Тракторець їде з бойовим комплектом тракториста. Це картопле сажалка, картопле копалка культиватор окучник трьохрядний, грунтофреза, борона. Тобто повний набір буде їхати у Стинівський район село Лебедине. Тому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тестуйте. Тракторці та навісне обладнання в наявності. Всім гарного дня! До побачення! Слава Україні!